Я вас вітаю, друзі, ви знаходитеся на каналі Holod Zen. І сьогодні нове розмовне відео, дуже цікава тема. Це звички, наші звички. І зараз я вивчаю дуже потужну книгу Бхагавад-гіту. Настав цей час, душа сказала пора. <laughs> І от вона мене надихнула на це відео, тому що там дуже глибокі думки насправді. І більшість людей не помічають ланцюга подій, викликаних дурними звичками, допоки не починають страждати від тілесного або душевного болю. Тільки ці муки змушують людину задатися питанням про причину цього свого стану. І я насправді, пройшовши також цей шлях, коли допоки не припекло, допоки не отримав я два таких потужних і в душевну, і в тілесний стан, допоки я не починав шукати, не починав задаватися питаннями, не починав змінювати свої звички. От, а тільки десь щось трапляється, і добре це помітити вчасно, завчасно зреагувати на це. Тому що можна так, ай, ладно, там вип'ю пару пігулок і все мине. Ні, не мине. <laughs> Потрібно йти в причину, звідки воно все йде. І якраз наші звички, з чого складається наш день, з чого складається наш раціон, ось це все потім веде до нашого стану. І ми досить рідко усвідомлюємо, що результатом нашого успіху, нашого здоров'я являється боротьба між хорошими і поганими звичками. Це кожний день. Кожний день відбувається, коли я прокидаюся і вже починається ця боротьба. Чи от коли розплющив очі, чи я зараз встану з ліжка, чи я ще поваляюся трішки. І потім такий, так, чи я візьму зараз телефон і відкрию там Інстаграм, Тікток, чи все-таки я дійсно підіймаюся з цього ліжка, там, чищу зуби, роблю зарядку, там, йогу, наприклад, можна зробити, або якусь дійсно, потягнутися просто, там холодний душ, ось це все, раз, два, три. От це вже боротьба. Чи я просто починаю, встав і пішов знову ж таки, на кухню до ложки і тарілки. <laughs> Чи все-таки я позаймаюся, і потім уже пройде якийсь час, вода, мед, це все попит, запустить шлунок, і потім починається сніданок. Потім знову ж боротьба, що входить в цей сніданок, які інгредієнти, чи там більше здорової їжі, чи там більше не годиться. <laughs> От, це про наш вибір, і це от постійно ця боротьба. І ніяка дія, чи то внутрішня дія, чи то зовнішня дія, вона не може збутися без сили волі. От. Все це йде через волю, через її силу. Тому чому важливо постійно прокачувати цю силу волі, я для себе зрозумів, через що я це можу робити. Це знову ж таки, це йога, це холодна вода, там душ чи ополонка, якщо взимку, це цвяхи, постояти на них. Це все-таки вольові зусилля. І наскільки мене вистачає потім, якщо я починаю якусь справу робити, коли я починаю, то наскільки вистачає моєї дисципліни, щоб це зробити вже як повсякденним ритуалом свого життя. З оцих таких чекпоінтів буде складатися день. І тим самим я буду вирівнювати свій стан і заміняти якісь погані звички на хороші звички. Я для себе зрозумів, краще у мене нехай буде звичка від чаю, але в ідеалі це, ну, щоб не було ніяких звичок, ніж це буде звичка від там, табаку, чи алкоголю, чи чогось тамасичного. І воля, <laughs> воля, звідки ж? От звідти вона і береться, з нашої дисципліни і з те, що я роблю за цей день, чим я його наповнюю. І тим самим ж, чим я наповнюю себе. І людина, яка впевнено крокує шляхом самореалізації, вона має наповнити свій день дійсно хорошими звичками. Це і надасть потім, це буде тією рушійною силою, яка допоможе на шляху і допоможе навіть позбутися поганих звичок, набутих в минулих життях, бо це все дійсно тягнеться, якщо ми в це все віримо. Можна в це не вірити, можна вірити за це життя тільки, але все одно ті погані звички, які вже набулися, і йдуть з нами, ми так далеко не дійдемо. Не буде того запалу і не буде тієї енергії для того, щоб душа, яка прийшла ось в це втілення, вона могла найкраще реалізуватися. І також я для себе зрозумів, що дуже важливо являється оточення, в якому я перебуваю, тому що оточення на нас має дуже великий вплив. От і допоки, якщо я хочу змінитися, я созрів. І перебуваю в тому ж оточенні, в якому я був, якщо там люди люблять десь там піти в бар чи ще кудись, то навряд відбудуться ці зміни. Мої зміни почалися, коли я дійсно змінив своє оточення і перестав ходити по барам, по дискотекам, по клубам, по цьому всьому. Тоді почалися зміни. Я почав роботу над собою, почав працювати над своєю дисципліною. І потім уже з'явилися люди, тобто Всесвіт він взяв і притягнув до мене таких людей, які займаються тим же самим. Ось ви це помітите. Спробуйте реально. І там я не можу сказати, скільки часу це займе у вас, бо у кожної людини свій шлях. І комусь потрібно місяць на те, щоб це вже відбулося, комусь 2 дні, комусь тиждень, комусь півроку. Але тут головне вірити і знати, до чого я прямую, що я хочу. Якщо вже ця запустилася трансформація, все, вже назад немає шляху. Вже назад дороги немає. Тут є дві помилки. Це не почати шлях і не дійти його до кінця. Тому я вам, друзі, раджу, якщо ви вже почали, то дійти його до кінця, а якщо ви не почали, то почати. <laughs> Все дуже просто насправді. От. Ось така сьогодні тема. Тому займайтеся собою, потім передавайте це іншим. І, друзі, лайки, коментарі, фідбек. Буду дуже вдячний вам. До нових зустрічей.